Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. В мене 19-та доба. Я придбав собі новий овоскоп на фірмі Теплуша. І хочу вам сказати, що дуже велика різниця. Я не збирався знімати цього відео, ну, вже хотів тільки вилуп знімати, в мене зараз провітрюються яйці. Але вирішив, поки вони провітрюються 10 хвилин, ну, десь 15 хвилин, дивлячись температуру на яйці, то я поки трохи попросвічую. І хочу сказати, що яке велике значення має овоскоп, тому що ви ж всі бачили, в мене був мій ручний фонарик і телефоном я просвічив, але от якщо взяти інкубаційне яйце, от марана, ну, подивіться, як добре видно овоскопом, що там нічого вже доброго нема, вже воно завмерло, тому що, ну, вже все, ні рухів, вже на 19 добу знизу, це просвічує гострий кінець, вже знизу немає вже нічого бути. Бачите, вже повинно бути все чорне яйце. Тут повітряна камера, бачите, так що поток подивитися, бачите, трошки воно вже все. Амінька. Ну, тобто ще одне яйце я забрав. Верніше, навіть два яйця марану. Я просвітив всіх маранів і бачите, це взагалі щось воно все світиться, що я не догледів. Наскільки добре видно, а не через телефон чи якийсь ручний фонарик. Наскільки добре, коли є, ну, професійний овоскоп. Якщо взяти інше яйце марана, подивіться, яке воно має бути на 19-ту добу. Все темне, тільки повітряна камера світиться. Знизу нічого не просвічується, все темнесеньке, все. Ну, ось. Так що і в мене тут питання до Віандота одного. Воно теж знизу багато вже світла, воно як воно світле, але щось, ну, мені здається, воно щось рухається. Може буде лупитись з гострого кінця. Я не знаю, але, ну, хоча дуже багато світлого. Так подивитись, то, ну, я ніби бачу рухи, ну, це або я собі придумав їх. Так, все. До зустрічі вже на результаті. Ну, на вилупі. Ну, ось я на 19-ту добу я забрав, ну, тут показує 18, ви не звертайте уваги, тому що, я ж кажу, тоді, коли перекладав яйця, він трошки мене на півдня, я таки не перенастроїв. Забрав два яйця маранів, тих, до яких в мене були питання. Я їх позначав ще на перше воскопіювання на 8-му добу. Ну, те, що мені трошки було, ну, погано видно, вони були дуже темні, але тепер за воскопом я все добре побачив, що, ну, таки там нічого гарного нема. Там воно не зрозуміло, чи воно завмерло, чи не завмерло, чи то було кров'яне кільце, що воно там щось, коротше, спорчене яйце. Ну, нічого страшного. Остальні я просвітив всіх маранів, всіх американа і всіх віандотів. Ну, ніби кругом добре, але лише тільки то яєчко щось в мене. Віандота, воно там ніби рухається, але щось дуже забагато рідини. Тож, напевно, через дорогу щось пішло не так з тим зародком. Ну, вже як буде.
Вже подивимося, який буде вилуп, який результат. Вже курчатка починають щось там, бачу, тлумитись в тих яйцях. Мабуть, вже свято буде наближатись скоро. Так що все. Як там, не перемикайтесь. І по поводу овоскопіювання. Хочу сказати, що все ж таки має значення, що, чим ви овоскопуєте. Тому що всі ви бачили, як я проводжу овоскопіювання із телефоном, із фонариком. То фонарик тухне, то щось там відходить, то він розрядився, ніби цілий день був на заряд, ну, мені щось не складалося. Телефоном мучишся, підставляєш, вже ти в очі болять, воно вже в очі сліпе. Тут я вирішив психанув, і коли замовляв собі інкубатор, я замовив ще овоскоп. І я хочу сказати, от зараз перший раз я ним просвітив, навіть маранів, яких дуже тяжко побачити щось там, бо дуже темна скорлупа і дуже вона міцна, ну, що тяжко щось зрозуміти, дуже добре все було видно. Головне, щоб було темно. Бо я мучився з телефоном, я мучився з тим фонариком, просвічував, ну нічого, ну не було видно мені нічого. Ну так, трошки щось там, якісь силуети, що ніби рідина, ніби і не рідина. А овоскоп просвітив, я все побачив. Все, що потрібно, ну, це не реклама, це не подумайте, що якесь там, що я вам щось нав'язую, але я просто ділюся, що видається, все ж таки має значення, чи ви фонариком просвічуєте, чи ви прям купили собі професійний овоскоп. Він стоїть, я не пам'ятаю, скільки, 200 з чимось, мені здається. Ну, там був, там на сайті, коли вибираєш інкубатор, там зразу, типу, комплект, типу, можна купити разом комплект, то, типу, там якась знижка йшла. І мені воно само додало овоскоп, то я думав, о, дуже прикольно. І я додав його і замовив. Ну, я взагалі не пожалкував. От саме зараз, саме на маранах я взагалі не пожалкував. Тепер, ну, я побачив, я зрозумів, що сумніви мої були, ну, не пусті, не на пустому місці, що все ж таки там щось було не гаразд. Ну, дорога, ви самі розумієте. Життя почалось ніби зарождатися, або й не почалось. Завтра вже піду подивлюсь. Так, ну і все. Чекаємо курчаток.
Сьогодні вже 20-та доба і вже починається накльов. Хочу вам показати. Ось вже скорлупка, вже так добре видно. Це я провітрюю останній раз. Ось же теж яєчко, бачите? Ось же
Позаливав всі канавки, поклав дві гумки, щоб повисити вологість, і трошечки збризнув по края. Все, більше я нічого відкривати не буду. Чекаю на вилуп.
Ну, і ось маленька відкрила. Ой, вон, вон.
Все, провітрюю тільки трошки, все. Чекаємо на гарний результат.
До речі, поки в маранів і в куплених яйцях я не бачу. Ніби тут Амераукан хоче ніби прокльовуватись, але ще я не бачу цього. Все, чекаю.
Є перше курчатко. Вилізло саме крайнє яйце попід стіночку інкубатора. Дуже погано його <laughs> показати, але вилізла голошийка рябенька.
Вона плаче і зараз кричить і кличе інших курчаток. Якщо якесь курчатко кричить в інкубаторі, то вилуп значно пришвидшується. Бо всі починають бігти на клич. Так що чекаємо, скоро появляться ще.
Манюнечка вже перше вилупила, вже по яйця вже тлумиться. Гріється зверху залазить. Маленька голошичка, рябенька. Гріється, хай вигрівається. Зараз його така робота трошки прогрітися. Чекаємо ще. Чекаємо наступне. Гайда, клич собі на пару когось.
Ну, ось і вже підходить до кінця моя інкубація. Останні курчатка досихають в інкубаторі, догріваються. Хтось он ще вилазить з яйця. Температура, ну, день 21 день, я так і не поміняв. Температура 37,5, вологість, я вже навіть не знаю, 85 чи що. Вже батарейка сіла. Всі пробки відкриті, вентиляційне вікно відкрите. Все, гріється. А курчатка. Ось ті, що тільки но вибрав, курчатка, які вже полупилися так добряче. Були вони ну, десь, напевно, години 6-7 в інкубаторі. Тут маранчики, амераукани, віандоти, ну і звичайні мої курочки, ви бачите, голошийка. Та тут курчатка з як перед цим, який я вибрав, вже вигрілись. Включив трошки килимка, щоб прогрілись животики в них всіх. А от самі перші, які вилізли, курчатка. Ну, тобто я забрав їх в 3 заходи. Дехто я ще то поки точно не скажу, скільки маранів, скільки амерауканів і віандотів, але ну, вони десь тут всі. <laughs> Маранів більше всього тут. Здається, тут то чи один, чи два, а тут 8, напевно. Бо вони щось довго лупились, ну, одні з останніх, можна сказати, вони виходили з яйця. Ну, ті, що там ще лишились, там парочку курчат. В інкубаторі ще 7 штучок вже досихають. До речі, віандотів зразу я не міг відлічити, які це вони, тому що якщо всі сіренькі, ті сіренькі, а зараз вже ну, двох точно бачу. Віандотів, здається, мало вилупитись 6 чи 7. Ну і стільки ж амерауканів. Здається, 7. Один амераукан взагалі не проклюнувся і він завмер. Я його вже добував, але вже було пізно. Або просвітив, він вже не рухався, дзьобик був у повітряній камері. А один щось йому не сподобалось, і він навіть в воздушну камеру не проклюнувся. Ну, таке буває. Ну і маранів теж трошки. Всі, які попрокльовувались, всі, ну, можна сказати, вилізли.
Троє не проклюнулись, були воздушні камери, я вже, ну так, запізно вже, можна сказати, побачив, бо я почав просвічувати ті, які залишились, бо ті вже повилазили. І там, виходить, вони були в повітряній камері, я почав добувати, але вже одне ще ніби тут дихало, я його, ну, як добув, трошки розколупав, змочив і поклав. Але щось, напевно, це вже було дуже запізно. А двоє вже добував, вони були вже все. Ну, кажуть, що в них дуже тверда скорлупа, і вони не можуть пробитись. Ну, таке буває. Вологість висока, тому... Ну, віандоти ніби всі, які мали вилупитись, всі ніби вилупились. Ну, я ще не передивлявся яйці, які не вилупились, то ще подивлюсь. Там, здається, 3 яйця залишилось, які, ну, що я і не ну, я просвічив, навіть так нічого там і не поняв, і я їх там просто залишив. Може, там ще щось прогріється, тому що вже було світло, ну, як фонариком вже було просвічував, коли вже день і погано видно. Ну, все, ось і закінчився вилуп. Зараз буду прибирати брудера, все вимивати. Ой, інкубатора брудера. Така гора шкарлупи. Бачите, є і маранчики, і американчики, і всі, що хочете. Ось. Тут американчики, віандоти і маранчики. Ну і там ще двоє самих маленьких, жовтеньких висихають. Тут так само курчатки, такі середні. Ну і тут такі самі перші. Вже трошки позасирав, зараз поміняю воду, вже антибіотик буду ляти. Ну, як все згідно пропойки, в мене йде там відео, як отримання курчаток перші дні. Це згідно графіку. Кольори дуже цікаві, дуже різні. Голошики такі інтересні, і біленькі. Голошики взагалі цей раз, які хочеш, і чорні, і сіренькі, і жовтенькі, і біленькі, і в плямочку. Краса. Ну і от наші маленькі пухнастики. Бородатенькі такі смішні. Маранчики з лапками. Ну, ось мої курчаточка. Інкубація достатньо пройшла, я б сказав, нормально. Трохи там не було світла цілий день. Наслали генератор. В общем-то, дорога інкубація вийшла. Враховуючи, що яйці покупні, і бензин, і все, що хочеш. Ну, є результати, це радує. Трошки, це вже наступний день. Трошки курчаток не пережила ніч. Самі останні, яким допомагав лупитись.
Ну, тут без цього ніяк. Вони були, значить, напевно, слабенькі самі. Бо зморені вже не змогли пробитися, ну, і так склалося. Тут комбікорм стартовий і трошки всипав їм дрібнішої кукурудзяної крупички. Покупної, думаю, що ну, щось да дзьобне якесь. Так що, таке діло. Зараз їх буду всі прибирати, переселяти і робити їм вже будуть всі разом. Не пам'ятаю, чи я сказав, був у попередніх відео, амераукани вилупились 7, двоє в яйці завмерло, в Віандоті вилупилось так само 7, одне чи два завмерло, здається. Марані вилупилось 10. Троє завмерло в яйці. Я їм запізнився з допомогою, вони навіть не проклюнулись, але був дзьобочок в повітряній камері. Ну, ой, тому треба закладати з запасом, щоб не було таких неприємностей. Це я вам говорю про покупні яйці. Всього вилупилось зі всіх яєць 83 курчатка. Це які іменно курчатками, не то, що там завмерли на останніх стадіях і таке інше. Нагадаю, я закладав 123 яйця. Дуже багато було незапліднених, біля 30. Ну, там і в мене все записано, це вже таке. І трошки позавмирало на останніх стадіях. Ну, дуже важко інкубувати в таких умовах, коли нема світла. А я інкубував в Теплуші Люкс 72 без підключення до акумулятора. І мені не було як перекласти. Ну, ми ганяли генератор цілий день, але ви бачили, перед цим не було світла. На 18, на 19 день. То я перекладав в теплушу Євро 88, і так само то генератор вмикали, то акумулятори вмикали. Ну, в общем-то, гралися. Ну, я вважаю, що результат добрий. Процент оплоду я навіть не хочу вираховувати. Ні, ну як, проценти, гадаю, що непоганий, тому що якщо не рахувати ті всі, які були незапліднені, то... Боже, як вони позасирались. Це за ніч таке зараз поприбираю. Нині 22 доба <laughs> інкубації. Інкубація завершена, інкубатор вже вимкнув, вже все. Зараз буду мити і все таке інше. Все. Такі справи. Є сіренькі, біленькі, риженькі, чорненькі. Тепер потрібно не занапастити цю малечу і дати їй дорогу до життя. Ці курчатка не на продаж, ні на подарок, ні на просто комусь. Це курчатка я залишаю собі. Ця інкубація була суто для мене. Все.
Все, гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.